Тренування вдома, тому що на вулиці холодно, в студії холодно і вдома набагато комфортніше. Плюс ви будете, я думаю, також робити тренування вдома, і це буде для вас абсолютно наглядно, що простору квартири або будинку абсолютно вистачає для того, щоб тримати себе в тонусі. Сьогодні нас чекає ліниве тренування для ніг і сідниць, але ліниве не означає, що ми зовсім не будемо рухатися і воно буде неефективне. Просто воно буде включати мінімум зайвих рухів, ми будемо фокусуватися на конкретних м'язів, повірте, ви їх відчуєте. Тож, як завжди, все, що вам потрібно, це килимок, і ви з гарним настроєм. Поїхали! Усі вправи сьогодні ми будемо робити на килимку. Займаємо вихідне положення, лежачи на боці. Я починаю з правої сторони, ви з якої вам зручно. Рука підтримує голову, м'язи пресу напружені, нижня нога може бути зігнута в коліні або випрямлена, як вам зручно. Головне, щоб корпус у вас не хитався при виконанні вправ. Зафіксуйтеся. Верхня нога випрямлена, напружили вже м'язи і не розслабляємо їх на протязі усього нашого тренування. Отже, лівою рукою можете підтримувати себе тут, плюс ваш прес тримає вас. Ми підіймаємо верхню ногу вгору, згинаємо її, випрямляємо вперед і знову вгору. Будемо працювати на більше повторень, ніж звичайно, оскільки тренування не таке важке, і ми хочемо пропрацювати м'язи. Не забуваємо дихати. Робимо ще десять, дев'ять, ваша нога контрольована, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер робимо зворотній рух. Ми згинаємо ногу вперед до себе, підіймаємо її вгору, згинаємо стопу, опускаємо вниз. Знову до себе, випрямляємо, згинаємо стопу і вниз. Робимо так ще десять, дев'ять, повільно і контрольовано. вісім, сім, шість, п'ять, чотири.
Чотири, три, два і один. Чудово. Продовжуємо працювати на цю ногу, підіймаємо її вгору, знову ж таки напружуємо м'язи. І тепер ми випрямляємо нижню ногу також. Верхня нога тримається у нас на одному рівні, а нижньою ногою ми будемо дотягуватися до верхньої. Працює тут внутрішня поверхня стегна нижньої ноги, тож знову ж таки напружте ці м'язи, запевніться, що ви їх відчуваєте. М'язи кору також напружені, тримаємось, дихаємо і дотягуємось нижньою ногою до верхньої. Ще трошечки. І розслабились, молодці. Тепер беремо верхню нашу ногу і ставимо її перед собою. Стопа стоїть на підлозі, нижня нога випрямлена, м'язи кору знову ж таки напружені, контролюйте це. Робимо невеличкий рух нижньою ногою вгору і вниз. Знову ж таки пропрацьовуємо внутрішню частину стегна. Тут ви маєте її відчути більше, ніж в минулій вправі. Можете підтримувати рукою цю ногу, якщо у вас вона погано стоїть. Дихаємо і працюємо. Робимо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух, я вже відчуваю цей м'яз, сподіваюся, ви також. Залишаємо нижню ногу трошечки підняту в повітря і робимо невеличке коло вперед. Продовжуємо працювати на внутрішню частину стегна. Дуже маленький рух. Не намагайтеся зробити прям велике коло, головне, робіть частіші рухи і відчувайте, що м'язи працюють. Робимо вперед ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в зворотньому напрямку робимо коло назад.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Пересинаємо ноги під кутом дев'яносто градусів. Ви можете трошки їх винести вперед, і вони будуть під кутом сорок п'ять градусів. Головне, щоб вам було зручно робити вправу, ви відчували ті м'язи, які потрібно. Цього разу ми будемо розкривати верхню ногу і опускати її вниз. В цій вправі ми пропрацьовуємо як внутрішню частину стегна, так і зовнішню. Тому дуже важливо, що коли ви розкриваєте ногу, а потім закриваєте її назад, повертаєтесь до вихідного положення, ви не розслаб-, не розслабляли м'язи, напружували їх і відчували зовнішню частину стегна. Тобто м'язи напружені, неначе вам щось заважає, неначе у вас є певний супротив, і ви намагаєтесь його подолати. Робимо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ну що ж, переходимо на іншу ногу. Зайняли вихідне положення, підкрутили м'язи пресу, приготували верхню ногу, підіймаємо ногу вгору, згинаємо, випрямляємо вперед. Підіймаємо, згинаємо, випрямляємо вперед. Три рухи контрольовані, ми нікуди не поспішаємо, насолоджуємося вправами і працюємо. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зворотній рух. Підводимо до себе зігнуту в коліні ногу, підіймаємо вгору, згинаємо стопу і контрольовано опускаємо вниз.
Давайте ще дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Чудово. Випрямляємо нижню ногу, підіймаємо верхню ногу вгору, тримаємо її м'язи напружені, нога на висоті. І нижньою ногою намагаємось торкнутися верхньої. Пропрацьовуємо внутрішню частину стегна іншої ноги. Ще трошечки робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Ставимо верхню ногу вперед, перед собою. Нижня нога відривається від землі і робимо рух вгору, вниз, вгору і вниз. Ця вправа чудовий приклад, як такий маленький рух може сильно відчуватися у м'язах, особливо коли ми фокусуємося на конкретну м'яз, на конкретні м'язи. Робимо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Чудово. Не розслабляємо ногу, одразу переходимо до вправи кола. Робимо невеличке коло вперед. Не знаю, як ви, я дуже відчуваю внутрішню частину стегна прям. Можливо, мені треба частіше фокусуватися на цих м'язах. Робимо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В зворотньому напрямку. Давайте, ми можемо.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Згинаємо ноги під кутом дев'яносто градусів, наші стопи тримаються разом. Відкриваємо ногу, яка у нас вгорі, і контрольовано опускаємо її вниз. Також рух невеличкий, але якщо ви будете думати про ті м'язи, на які працюєте, і постараєтесь їх відчути, то також дуже ефективно. Робимо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Наступний блок вправ у нас буде з позиції містка. Ми займаємо положення лежачи на спині. Підкручуємо куприк, збираємо м'язи докупи. Наші стопи стоять на підлозі. Руки вздовж тіла. Робимо вдих і на видихі хребець за хребцем потихеньку підіймаємось в позицію містка. Зробимо десять разів підйом і опускання для того, щоб трошки підготувати м'язи. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось на горі, тепер переносимо вагу в ліву ногу, на ліву частину вашого тіла. Підіймаємо праву ногу вгору. І з цього положення ми будемо згинати стопу, опускати ногу вперед, підтягувати до себе і випрямляти. Майже те саме, що ми робили лежачи на боці, але цього разу ми тримаємось у містку і пропрацьовуємо одночасно дві ноги. Зробимо так десять разів, тож поїхали. десять, дев'ять, намагайтесь триматись високо і не опускатися. вісім, Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Молодці. Опустили ногу. Залишились в містку. Якщо вам потрібно, можете опуститися трошечки перепочити. Якщо ні, залишайтеся зі мною на горі. Переносимо вагу в праву ногу тепер. Підіймаємо вгору ліву. Тримаємось високо, робимо вдих, опускаємо ногу вперед, підтягуємо до себе. Робимо десять, дев'ять. Ви молодці. вісім, сім, шість, ще п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Чудово. Опустилися вниз, трошки перепочили. Тепер ми ставимо наші п'ятки разом. Носки дивляться в сторони. І будемо робити місток з такого положення, додатково пропрацьовуючи внутрішню частину стегна, яку ми сьогодні прямо відчуваємо дуже добре. Отже, перевели дихання, зробили вдих, видих, ще один вдих. І на видихі також обережно хребець за хребцем піднялися вгору. Затримались на секунду. Тут ви відчуваєте як стегна, так і внутрішню частину стегна. Опустилися вниз і намагайтеся проводити внизу як можна меншу частину часу. Частину часу, якщо можна так сказати. Коротше, намагайтеся триматися вгорі якомога більше і напружуйте м'язи. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Останній раз. Залишились на горі. І робимо десять невеличких пульсацій вниз і вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опустилися вниз, підтягнули до себе ноги. Розслабились. Витягніть вперед ліву ногу, праву ногу зігніть ліворуч, права рука зігнута під кутом дев'яносто градусів і шия повертається праворуч. Повернулися до вихідного положення, тепер підтягнули до себе ліву ногу, повернули її праворуч, а шию ліворуч. Чудово. Тепер підніміть руки вгору, зробіть вдих і видихаючи потихеньку, округлюючи спину і напружуючи м'язи пресу, підіймаємося вгору і закінчуємо сьогоднішнє тренування. Ви молодці, сподіваюся, вам сподобалось це невеличке і не таке вже складне тренування. Пам'ятайте, що будь-який рух має позитивне значення для вашого тіла, позитивний вплив. Тому обов'язково більше рухайтеся за можливості, приділяйте час собі, своєму самопочуттю. І побачу вас в наступних відео також в Instagram. Не забувайте підписуватися. До нових зустрічей!